Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо в цікаву подорож. Але спочатку давайте привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Жила була наша велика і красива країна, яка називається Україна. Вона така велика, що в неї багато-багато міст та сіл. І щоб всі знали, що це наша країна, у неї свій прапор. Наш прапор особливий. Він схожий на шматочок нашої природи. Верхня смужка синя. Це колір нашого неба. А ще це колір чистої синьої води у наших річках і морях. Нижня смужка жовта, як сонечко. А ще це колір наших золотих полів. Уявіть собі, коли настає літо, пшениця на полях стає такою жовтою, що виглядає ніби справжнє золоте море. З цієї пшениці потім печуть смачний хліб, який ми так любимо. Тому наш прапор розповідає нам історію. Синій – це небо над головою, а жовтий – це хліб на столі. Він показує, що Україна – це мирна і багата країна. Пропоную, дітки, пограти в гру та розкласти картинки за кольорами. Наприклад, ми бачимо синє небо. Тож покладемо картинку в одну сторону. А коли ми бачимо картинку з жовтим сонечком, то покладемо її в іншу сторону. Тепер ви бачите картинку з річкою. Якого вона кольору? Так, синього. Тож покладемо її сюди. А зараз ви бачите пшеницю. Якого вона кольору? Так, жовтого. Тож ми її покладемо біля нашого жовтого сонечка. Ось так. Молодці, дітки! Сьогодні ви так гарно працювали. Давайте згадаємо, що ми дізналися про наш прапор. Якого він кольору? Так, синій і жовтий. А що нам нагадує синій колір? Небо, вірно. А жовтий? Це пшениця, так. Запам'ятайте, що наш прапор – це символ нашої рідної України. Він унікальний. Дякую вам, малята, за заняття. До побачення!